Ну що ж, дорогі гості, а як же з'явилось слово «сім'я»? Раніше про нього не знала земля. Та Єві сказав перед шлюбом Адам: я сім запитань тобі нині задам. Хто страву зготує, голубко моя? І Єва тихенько сказала, що я. А хто буде прати, кохана моя? І Єва покірно кивнула, що я. Хто з дітками буде, о радість моя? І Єва промовила знову, це я. А шити хто буде, город обробляти, курей і худобу весь час доглядати. І відповідь Єви почула земля. Сказала Адаму вона: я, я, я. Сказала Єва Адаму: сім'я. Отак і з'явилося слово сім'я. Найкращі свати, час зайнятись гостями, хай п'ють і гуляють усі донестями, хай родичі, друзі і близькі всі п'ють за вас, наречені, за вашу сім'ю. Будь ласка, наливаємо, наповнюємо келихи і випиваємо за таку чудову сім'ю.
Давай наливай.